На Сумщині за останні дев'ять місяців шістьох дітей звільнили від кримінальної відповідальності. Уникнути покарання вони змогли за проєктом відновного правосуддя. Скористатися ним можуть ті неповнолітні, які вперше скоїли правопорушення, розповіла координаторка проєкту.
Це програма для неповнолітніх, тобто для осіб від чотирнадцяти років до вісімнадцяти, які вперше вчинили кримінальне правопорушення невеликої тяжкості або кримінальний проступок. Неповнолітня особа, перебуваючи у бабусі й дідусів, ну що її спонукало для вчинення, потім він розповідав, вчинив хуліганські дії, пошкодив паркан сільської ради, розбив ліхтарики. Ну, за це передбачена вже в його віці, йому було на той час п'ятнадцять років, кримінальна відповідальність. Але особа усвідомила свій поступок, це був єдиноразовий такий його порив. Голова сільської ради, він, коли пройшла вся медіація, він пробачив і проникся такою ситуацією. Тобто потерпілої сторони було прохання як захід ресоціалізації для того, щоб сам неповнолітній, який пошкодив паркан, відремонтував його, полагодив ліхтарики. На що, відповідно, і батьки, законні представники неповнолітньої особи, і сам неповнолітній погодився, і навіть більше, він ще там декілька днів протягом місяця дбав там і про клумби, і підмітав. Програма побудована не для того, щоб звільнити від кримінальної відповідальності, але для того, щоб особа усвідомила свій вчинок і в подальшому не вчиняла і подібних, і інших дій.
Участь у програмі пропонували взяти чотирнадцяти неповнолітнім. Як зазначила прокурорка Тетяна Мурашко, часто сторони відмовляються брати участь у програмі, до того ж сама програма на практиці потребує певного часу.
Слідство не встигає дочекатися, вона не те, що не встигає, а обмежена в строках дочекатися результатів програми і змушена направляти обвинувальні акти до суду. Сторони часто відмовляються. Відмовляються саме приймати участь у цій програмі, тому що чинний кримінальний процесуальний кодекс дозволяє дублювати те саме звільнення від кримінальної відповідальності. Але в чому плюс програми? Тут може бути залучений психолог і ем, звичайна людська розмова, без юридичних термінів, без ем, застрахування, що там санкція передбачає те.
Буває дуже важко налагодити контакт, тому що, вчиняючи злочин, знову ж таки, є потерпіла сторона, є і батьки, і представники законні, да, і адвокати представляють інтереси, і стереотипи багато чого роблять негативного. І Програма і цей процес, він і направлений на те, щоб сторони почули один одного. За допомогою програми медіації, спілкування, такого тонкого підходу медіатора можливо відновити становище, те становище, яке передувало до вчинення правопорушення.
Проєкт «Всеукраїнський» на Сумщині діє з вересня минулого року. Тоді за програмою розглянули першу справу. Як розповів начальник відділу ювенальної превенції Нацполіції Сумщини Сергій Тарасенко, з початку року в області за сімдесят шість правопорушень до кримінальної відповідальності притягли сорок вісім неповнолітніх.